Вітаю, любі друзі! Я гном читайлик, який дуже-дуже любить читати книги і розповідати про книги. 4 травня святкуємо День невисоких людей або День малих і гордих. Невисокі люди також заслуговують на добре ставлення оточуючих, а не на глузування з приводу маленького зросту. Тому у різних країнах світу запровадили це свято, аби звернути увагу суспільства на те, що люди з невисоким зростом також можуть досягати в житті високих успіхів. Головний меседж свята – любити себе таким, яким ти є. Відзначаючи цей день, ми визнаємо, що зріст – це лише цифра, а що насправді має значення – це розмір душі і серця. Друзі, а ви знаєте, що гноми теж невисокого зросту? А ще гноми добрі і веселі, і дуже-дуже люблять розповідати дітям різні цікаві історії. Тож з нагоди свята я хочу прочитати вам декілька віршиків про гномів, які написали наші українські письменниці. Тетяна Шаміна «Гном». Жив собі маленький гном у малім будинку в лісі.
Окопи перед сном і сушив гриби на стрісі. Влітку ягоди збирав на зеленім лузі, зрідка трохи сумував, що не мав він друзів. Взимку якось під човном нявкання почув наш гном. Змерз маленький котик крижаний на дотик. Не страшна тепер нам хуга, гном сказав малому, і свого нового друга він поніс додому. Тетяна Строкач. Подружились велетень і гном. Добре було жити їм разом. Велетень вмів хмари розганять, гном смарагди в шахті здобувать. Велетень, немов підйомний кран, з пальми діставав кокос, банан. Гном збирав суниці у ліску і кружляв з мурашками в танку. Велетень, як швидко крокував, друга гнома на руках тримав. І для них дороги не біда, бо ці друзі не розлий вода. Коли спати велетень лягав, в капелюсі гном відпочивав, а коли іскрився сяйвом день, світ радів від сміху і пісень. Неважливо, велетень чи гном, бо нема для дружби перепон. Друзі, неважливо, якого ти зросту, важливо, що в тебе на серці. Тож, друзі, давайте не ображати один одного, підтримувати один одного, розуміти один одного, а головне поважати один одного. Ми різні, но ми рівні. А на сьогодні, друзі, я хочу вам сказати до побачення, до наступних зустрічей.